Всім привіт! Звати мене Чуприна Наталія, і сьогодні ми з вами поспілкуємось про надзвичайно важливу тему, на мій погляд, чому потрібно навчати і себе, і дітей, і що дає сили, енергію, життя і багато чого, намір. Намір, бо без наміру ми м, втрачаємо, знаєте, дев'яносто п'ять відсотків тієї енергії і тих сил, які в щось вкладаємо. Так, починаючи з абсолютно простих речей. Коли ми п'ємо воду, так, коли ми п'ємо воду, з яким наміром ми її п'ємо? Чи взагалі для чого той намір? Да? Закачали в себе два літра води і все, і окей, да? Е, в рутині, да? Ну, рутинні справи, да? Залили все, задача два літра в день пити, от і, от і все. Да? А в цей час думаю або про невдалу розмову, або про сварку, або про борщ, або там ще не знаю про що. Знаєте, намір, з яким наміром ми п'ємо цю воду. Так? Ми хочемо наповнити наші клітинки водою, хочемо очистити від чого. Так, є якийсь або намір на день. Так, вже доведена сила, яка вкладає, яку несе за собою вода, але чи ми використовуємо це? Чи ми вчимо використовувати цю силу, чи ми вчимо пити, да, такі ритуали створювати ціннісні, важливі, так, зосередитись, зробити паузу, а не поспіхом бігаючи десь це робити. А, і пити в цю воду з тим наміром і з формулюванням того, що потрібно, так, мені там саме зараз. Важлива річ. Коли м, пігулки ми п'ємо, да, як ми їх п'ємо? Я, да, дуже прошу, <laughs> мамі розповідаю, да, коли ти їх п'єш з тим наміром, щоб вони тебе лікували. Так вже доведено, що да, і е, дослідження, так, вони достатньо відомі, так, коли е, можна не знати, що ти п'єш, можна вітаміни пити, але бути переконаним, що там потужні ліки, і вони будуть тебе лікувати. Так? Як звучить мій намір при цьому? Це я просто на автоматі п'ю ті пігулки.
Як я, з яким наміром я займаюсь спортом, з яким наміром я щось роблю, що б я не робила, з яким наміром, з яким наміром ключовим мені важливо прожити сьогоднішній день, чи є він в мене, так? Чи вмію я для цього, для себе його формулювати, чи вмію я дітей вчити і проживати цей стан, а не просто от так поставили там галочку, поставили плюсик і, і, і побігли. А, вчитись формулювати намір – важливий навик, так, якщо ми хочемо, щоб енергія, яка живе в нас, да, яка дає нам життєвих сил, давала результати, щоб ми використовували це наповну. Якщо я займаюсь дихальними практиками, то з яким наміром я це роблю? Так, чи просто роблю, да я роблю, знаєте, всі побігли, я побіг, так, кажуть, треба, ну окей, так? А, з цих позицій е, соціальних, да, таких всі сказали, я скажу, ми вже розуміємо, що далеко ми не, не, не доїдемо, не поїдемо і результатів а, будемо мати не тих, яких хочеться. Будемо спілкуватись про намір, так, і на курсі «Шлях юного чарівників. Методологія організації діяльності в дитячих колективах», наскільки ми вміємо формулювати свій намір, наскільки ми вміємо тримати фокус уваги на нашому намірі, наскільки це нам допомагає і як ми це можемо робити, коли ми працюємо з дітьми, коли ми навчаємо дітей, так? Коли ми хочемо не боротись з дисципліною, там, з примушенням, там, мотивацію шукати, да? Коли в дітей просто немає енергії для, для якоїсь діяльності. Так, що ми маємо в, в цьому випадку робити? Куди наш фокус уваги має бути направлений? Про фокус уваги, до речі, в іншому відео більш детально. І чим намір відрізняється від запиту, я буду розказувати в наступному, наступному відео, бо, на жаль, дуже багато людей взагалі не розуміють, особливо сумно, коли це психологи, так, не дуже розуміють, що воно таке і чим вони відрізняються і про що це.
А, а да, з яким наміром ми проживаємо життя і що хочемо досягти в цьому житті. Важливі задачі, питання, які варто собі ставити для того, щоб жити своє життя, так? А не десь бовтатись в тій ролі, яку нам хтось визначив. Ну, а на сьогодні все. Будь ласка, на курс можемо записувати. Питання можна залишати, які питання будуть виникати, і вони будуть безумовно частинкою тих пазлів, які складаються у нас в курсі. Будь ласка, на сьогодні все.